Російськомовні, у вас щось дуже дохріна стало в нашій країні. І це навіть, знаєте, подорожуєте на захід України, йдете в гори, з вами всі розмовляють українською, а ви принципово розмовляєте російською. Вам це не гидко, вам не набридло? Ну, ви знаєте, якби, чия це мова. І навіть тут не кажуть, чи чия, да? Багато зараз людей розказують, що мова не може бути чиясь, належати якійсь країні. Але ця мова стала для нас, этот язык, для більшості нормальних, адекватних українців, вона стала просто гидкою. Вам просто повинно бути соромно навіть нею розмовляти. Ви хоч би намагалися. Навіть суржик — це набагато краще, чи діалект, ніж це. Я не знаю, що сказати.